Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ситуація в Україні абсолютно вийшла з-під контролю і вимагає активних дій. Блумберг цитує Трампа на закритій зустрічі лідерів країни НАТО. Видання пише, що Україна була ключовою темою кулуарних переговорів на саміті НАТО, хоча фокус Трампа вже не такий сильний, як раніше. Ось що встигли зібрати анонімні телеграм-каналі, далі мовою оригіналу. Дональд Трамп під час закритих зустрічей у Нідерландах заявив, що підтримка України стає абсолютною ультиматумом Путіна, стратегічні ракети, санкції, зброя, військові інструктори. У відповідь Кремль отримав чітке попередження. Наступного шансу не було. Кожен обстріл України спричинить миттєвий удар у відповідь. Розвідка й умови угоди. Під час закритих раундів переговорів між Трампом, главами НАТО Зеленським і Залужним була погоджена нова стратегія. Перша: Україна отримає дальньої дії ракети Томагавк Хаймарс, передають літаки і системи П П О. Друге, навколо України розгортаються солдати, інструктори С Ш А, Канади та Великобританії. Третє, санкційний режим по Росії кардинально посилюється, блокада фінансових потоків, технологічне ембарго, персональні санкції. Четверте, стратегічне положення визначено. Усі удари з боку Р Ф будуть відбиті і компенсовані ракетними ударами по території Р Ф. Друге, перший ультиматум під час фінального дня саміту було офіційно оголошено. Кремль має сімдесят дві години на вивід військ або втратити можливість уникнути масових ударів. Наступного дня Залужний виступив із промовою. Час розмов закінчився. Відповідь України точково, вчасна і ефективна. Реакція Москви. Кремль відреагував агресивно. Путін по закритих каналах назвав дії Трампа і НАТО воєнним шантажем. Провів екстрене засідання Радбезу Р Ф. Вони оголосили по закриті мобілізаційні заходи, збільшення фонду боєприпасів і підготовку до кібер та ракетної відповіді. Ось які зміни для свого народу ввів Путін, говорить один із блогерів, аналізуючи, що там Путін приймав таємно останнім часом. Українська відповідь – потужний удар. Пишуть, що промисловий запуск перших ракет ударний по російських логістичних центрах, складах і вузлових К П П. Успішно виведено з ладу три склади ракетного пального, два командні пункти П П О. Жертв серед цивільних немає. Операція проведена українськими силами під прикриттям нових систем П П О. За консолідованої підтримки НАТО. Стратегічні наслідки: російські війська тимчасово зупинені біля кількох фронтових напрямків. Поява ефекту нейтральної зони. У Кремлі почалася паніка. Внутрішні телеграм-канали повідомляють про суперечки між силовиками щодо подальшої ескалації. Патрушеви помітні генерали вимагають силових заходів. Удару відповідь глибоко в тил України. Москва шукає варіанти стримування. Наступні стани. Україна і НАТО відпрацьовують запуск через відповіді по кожному обстрілу, запуск П П О, контроля до вільного повітряного простору, ретельне слідкування за реакцією Кремля, введено новий рівень координації, щоденні брифінги Залужного з НАТО, обмін розвідданими, навчання спільних підрозділів. Міжнародна реакція. Є С підтримує рішення, ухвалюючи теоретичну можливість операції стримування. Китай закликав до обережності продовження про геополітичну нестабільність. Ізраїль і Японія заявили про готовність ділитися технологіями П П О і ракетами взаємного захисту. Висновок саміту Гаазі став початком масштабного етапу геополітичної конкуренції. Реальна воєнна і політична підтримка України від С Ш А.
І НАТО. Кремль отримує ультиматум: вивід військ або серйозні удари. Наступ України вже почався за підтримки саме цих домовленостей. Залужний отримав ключову роль. Стратегічне керівництво, інструкторська присутність, військові консультанти. Час розмов закінчився. Тепер кожен обстріл від Р Ф викликатиме миттєву відповідь. Це військово-політичний поворот. Історія, що визначає, зараз формуються правила нового поводження в конфлікті. Реальність забере або закріпить цей курс. Від реакції Кремля залежить наслідок. Якщо не зупинити зараз, ескалації не уникнути. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.